Вона зробила йому каву, а він уважно, не відриваючи очей, витріщався на її груди. Може, з молоком хоче, подумала вона. Журналіст запитує у чиновника: скажіть, ось ви займаєте дуже високе становище, всім рекомендуєте дотримуватись законів, а ви самі їх дотримуєтеся? Ну що ви, я вже давно пройшов цей рівень. Дочка підходить до матері і запитує: мамо, а я коли виросту, у мене буде один чоловік чи багато? Ну, доню, це залежить від того, якою дівчинкою ти будеш, коли виростеш. Якщо будеш гарною дівчинкою, то ти матимеш одного чоловіка, а якщо поганою, то багато. Літня старенька приходить до поліклініки до молодого лікаря, але вже за кілька хвилин вилітає з його кабінету як ошпарена. Біжить до головного лікаря зі скаргою. Той одразу ж заходить до молодого і каже: ти взагалі що собі дозволяєш? Ти знаєш, що цій старенькій вже за 80, у неї троє дорослих дітей та шестеро онуків, а ти їй кажеш, що вона вагітна. Молодий абсолютно незворушно. Так, але ж гикавка у неї пройшла. До лікаря підходить пацієнт, лікар уважно вивчає його амбулаторну карту, а потім запитує: послухайте, я бачу, що за 20 років ви відвідували лише окуліста та венеролога. Так. А що вас так бентежить, лікарю? Мені просто не зрозуміло, ви що, не бачите, кого Тр@хаєте?